Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями Сумського педагогічного університету. Передостаннього жовтневого дня президент України Володимир Зеленський підписав указ про призначення державних стипендій видатним діячам культури і мистецтва України. Серед тих, хто упродовж двох років одержуватиме таку стипендію, є й представниця СумДПУ.
Йдеться про майстриню декоративно-прикладного мистецтва, доцента кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, заслуженого майстра народної творчості України Ольгу Гулей, яку численні друзі і колеги щиро вітають з високою відзнакою, зичать міцного здоров'я, творчого неспокою і усіляких життєвих гараздів.
Останнього жовтневого понеділка, у День української писемності та мови, викладачі, студенти і співробітники СумДПУ долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
По-перше, цьогорічний радіодиктант не двадцять п'ятий, як піднесено повідомив ведучий на початку ефіру, а двадцять шостий, оскільки перша подібна загальнонаціональна акція, започаткована українським радіо, відбулася дев'ятого листопада двотисячного. По-друге, не можу не погодитися з величезною кількістю небайдужих з гнівними дописами у соціальних мережах. Організатори явно не вгадали з авторкою тексту, письменницею Євгенією Кузнецовою, яка, схоже на те, вирішила заочно позмагатися зі своїми колегами, авторами попередніх текстів радіодиктанту, у прагненні насичити його незрозумілими термінами на кшталт «пітятко», «кияхи», «сукні з лелітками» і вельми заплутаними лінгвістичними обертами. У свою чергу Наталія Сумська, якій доручили виголосити у ефірі українського радіо цей літературний шедевр, і це вже по-третє, має високе звання народної артистки України, проте не має досвіду подачі такого матеріалу саме у формі диктанту, бо її манера поєднувала надмірну аритмію і швидкість. Невже організаторам загальноукраїнської акції не спало на думку запросити для цього заслужену і досвідчену вчительку мови старших класів однієї зі столичних шкіл, яка б фахово презентувала навіть такий складний текст? Ну, на цьому критику завершу, бо, незважаючи ні на що, участь у написанні радіодиктанту національної єдності взяли мільйони українців по всьому світу, від міністрів і ректорів університетів до учасників антарктичних експедицій і наших воїнів на передовій. А відтак основної мети об'єднати нескорених і волелюбних українським словом цей захід таки досяг. Той, хто встиг до одинадцятої години двадцять дев'ятого жовтня сфотографувати або ж відсканувати свій текст І надіслати цей файл на адресу Суспільне медіа, чи не пізніше двадцять восьмого жовтня відправити оригінал паперового листа на адресу Українського радіо на Хрещатик двадцять шість, мав з нетерпінням чекати оприлюднення результатів після перевірки усіх отриманих листів. І навіть якщо ви і припустилися певних помилок, не сумуйте, бо кожен окремо і усі ми разом вкотре довели, що наша співуча і солов'їна аж ніяк не наречіє, як по-зміїному цідять скрізь зуби там за поребриком, це наша гордість, наш скарб, наш щит і наш з вами меч. Єднаймося, українці, у всьому світі, бо ми з вами того варті.
Того ж дня, а саме двадцять сьомого жовтня, вчена рада педагогічного університету провела третє за ліком у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році планове засідання.
Ще до початку оголошення порядку денного ректор університету професор Юрій Ляной виконав приємну місію, вручивши атестат доктора педагогічних наук заступнику декана з наукової роботи Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Антону Вертелю, який пообіцяв колегам, що на досягнутому він не зупиниться. А першим доповідачем стала відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Михайличенко, яка підбила підсумки вельми складної з багатьох точок зору вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. На бакалаврат і в магістратуру зараховано вісімсот сімдесят п'ять українців, з них п'ятсот сімнадцять сумчан, сто вісімдесят один мешканець Сумщини і сто сімдесят сім представників інших областей України і за кордону. До них доєдналися семеро іноземців, до аспірантури вступило двадцять дві особи, двоє стали докторантами. Загалом дев'ятсот шість осіб на шістдесят шість менше, аніж торік, але з огляду на певні об'єктивні причини, нововведення МОН і воєнний стан для прифронтового закладу вищої освіти цілком пристойний результат. У трійці кращих за кількістю новоспечених студентів СумДПУ навчально-наукові інститути педагогіки і психології, фізичної культури і вперше факультет іноземної та слов'янської філології. Про міжнародну діяльність СумДПУ у контексті участі провідних науковців університету у грантових проєктах і міжнародних освітніх програмах членам вченої ради доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Ольга Кудріна. Крім того, з її подачі вчена рада затвердила кілька положень, а також теми дисертаційних досліджень аспірантів-іноземців і на цьому завершила своє жовтневе засідання. Наступне, планове, має відбутися останнього понеділка листопада.
Цими днями Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя відзначив двохсотдвадцятиріччя з дня заснування. Серед численних гостей на урочистостях були і представники Сумського педагогічного університету.
Мова про ректора СумДПУ, професора, заслуженого працівника освіти України Юрія Ляного і директора Навчально-наукового інституту фізичної культури професора Михайла Ляного, які ректором ен де у, заслуженим працівником освіти України Олександром Самойленком були запрошені взяти участь у святкуванні.
Серед почесних гостей ніжинських освітян президент Академії педагогічних наук України академік Василь Кремінь, представник МОН України Оксана Кравченко, керівник секретаріату НАЗЯВО Олександр Хименко, ректор університету Григорія Сковороди в Переяславі, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України Віталій Коцур, ректор університету менеджменту освіти професор Микола Кириченко, перший проректор Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Марина Хроленко, посли іноземних держав, зокрема Індонезії, Малайзії, Мексики тощо. Як зазначив у своєму виступі ректор університету, заслужений працівник освіти України Олександр Самойленко, заклад, заснований у тисяча вісімсот п'ятому році як гімназія вищих наук князя Безбородька, став одним із перших вищих навчальних осередків Лівобережної України, а двісті двадцять років – це не просто цифра, це традиції, розвиток і майбутнє української освіти. Почесні гості відвідали Гоголівський корпус університету, ознайомилися з унікальною галереєю старовинних картин, музеєм історії Ніжинської вищої школи, музеєм Миколи Гоголя, поклали квіти до пам'ятників засновнику Ніжинської вищої школи Іллі Безбородьку, Миколі Гоголю, першій вчительці. Юрій Ляной, вручивши колективу ніжинських освітян пам'ятну адресу, книгу про сторічний СумДПУ і цінний подарунок, побажав колегам і надалі зберігати традиції класичної та педагогічної освіти, розвивати сучасні міжнародні наукові і грантові проекти та виховувати покоління інтелектуалів і справжніх патріотів.
Національний студентський саміт, що відбувся на базі Українського державного університету імені Михайла Драгоманова під гаслом «Мислити глобально, діяти локально. Формування нової генерації лідерів змін», зібрав понад сто учасників з різних куточків України.
Науковці, експерти, громадські діячі та здобувачі вищої освіти з Києва, Луцька, Рівного, Полтави, Чернігова, Ірпеня та Сум обговорювали стратегічні підходи до розвитку суспільства в умовах післявоєнної відбудови держави. Сумський педагогічний університет на студентському саміті представляла команда активного студентства навчально-наукових інститутів історії, права та міжнародних відносин, фізичної культури, а також факультету іноземної та слов'янської філології. Подія складалася з двох панелей, які взаємодоповнювали одна одну. Під час першої учасники мали змогу почути відверті думки експертів, серед яких була і завідувач кафедри права та публічного управління Олена Іваній, реальні кейси та стратегії, які дозволять діяти ефективно вже сьогодні. Друга панель «Молодь як драйвер змін. Від ініціативи до впливу» стала справжнім вибухом молодіжного лідерства, продемонструвавши віру молоді у власні сили та можливості впливати на зміни. Студентський ректор СумДПУ Марина Куриленко під час свого виступу розповіла про системну роботу університету щодо підтримки та реінтеграції ветеранів, діяльність Центру ветеранського розвитку, активність студентських волонтерів, участь у проєкті «Код пам'яті», а також надання всебічної підтримки співробітникам університету, які нині захищають Україну.
Цими днями кафедра логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури провела дев'яту за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію «Актуальні проблеми спеціальної педагогіки, психології та фізичної терапії».
Цей захід, присвячений сорокап'ятиріччю кузні спортивних кадрів Сумщини, став дебютним для кандидата педагогічних наук доцента Олени Ласточкіної після призначення її на посаду завідувача кафедри логопедії. Звичайно, воєнний час з відключенням електроенергії, це згодом стане помітним на ваших екранах, не найкращий варіант для проведення масштабного заходу та ще і на перехресті таких трьох вельми специфічних дисциплін, як педагогіка, психологія і фізична терапія. Утім, кількість тих, хто долучився до наукового заходу сумських логопедів, а це понад сто учасників, свідчить про те, що на шляху до свого десятирічного ювілею конференція набирає обертів. Її основна аудиторія – студентська молодь, але на початку пленарної частини організатори дали можливість виступити з доповідями кільком іменитим науковцям з Києва, Миколаєва, Полтави, аби їхні молоді колеги мали уявлення про високий рівень підготовки виступів на подібних заходах. Серед тем, яких торкнулися спікери, у тому числі і на чотирьох секційних засіданнях, актуальні проблеми корекційно-розвивальної, психолого-педагогічної та реабілітаційної роботи серед дітей з психофізичними порушеннями, проблеми логопедичної допомоги дітям та дорослим, психологічний супровід осіб з порушенням здоров'я, також медико-біологічні проблеми спеціальної педагогіки, психології, фізичної терапії і ерготерапії. Своїми науковими розробками і практичним досвідом ділилися науковці профільних кафедр провідних українських університетів, практичні психологи, вчителі-логопеди і вчителі-дефектологи, здобувачі вищої освіти старших курсів спеціальності логопедія, для яких виступ на конференції всеукраїнського рівня став вагомим кроком на шляху формування власного «я» у логопедичній науці.
Цими днями мальовничий сквер перед центральним корпусом СумДПУ прикрасила скульптура «Пташенята», вже п'ята за ліком, автором якої став доктор педагогічних наук, доцент кафедри образотворчого мистецтва та дизайну науково-навчального інституту культури і мистецтв Андрій Никифоров.
Перший шедевр Андрія Михайловича «Дбайливим рукам вчителів» або «Сім'я знань» народився у дві тисячі сімнадцятому, коли після участі у кількох профільних симпозіумах він вирішив влаштувати студентам своєрідний майстер-клас зі створення скульптури з масиву дерева за допомогою бензопили. Дебют виявився настільки вдалим, що після схвалення його роботи керівництвом профільної кафедри, а згодом і Інституту культури і мистецтв, цю роботу побачив ректор університету Юрій Ляной і, не вагаючись, наказав встановити перед корпусом саме цього структурного підрозділу СумДПУ.
Наступна робота Андрія Никифорова «Вир м'ячів» була виконана на замовлення Навчально-наукового інституту фізичної культури, і задум був у тому, щоб показати розмаїття ігрових видів спорту, які розвиваються в інфізкульті – футбол, футзал, баскетбол, волейбол тощо. Працював він над нею не просто неба, як над сім'ям знань, а вже у своїй майстерні. Теж дерево, теж бензопила. Згодом перед корпусом факультету іноземної та слов'янської філології з'явилася бетонна літера, що символізує українську ідентичність і так дратує клятих москалів, які лише базікають про свої бажання, а от поставити оцю цяточку над стрункою і незламною колоною можуть лише українці. Усі крапки над «і». До сторіччя Сумського педагогічного Андрій Михайлович вирішив вдатися до творчого експерименту. Його четверта робота «Перша вчителька» виконана у гротескному стилі із так званого композиту, але крізь полімер на основі смоли, скловолокна, арматури проглядається душа тих, хто сіє розумне, добре і вічне. І от знову майстер повернувся до дерева. Каже, воно медитативне, за рахунок волокон формує напрямок твоєї творчої роботи. Знову бензопила, за допомогою якої виконана основна робота, трішечки підкоригував стамесками, і от вже друзі і колеги чекають на хвилюючу мить.
Вітаю, шановні поціновувачі мистецтва. Маємо нагоду трошки поспілкуватися. Ну і є бажання, бо насправді, і це так не тільки в мистецтві, коли довго чимось займаєшся, виникає щось подібне до місіонерського потягу, до поширення інформації. Бо якщо цього не робити, то будь-які культурно-мистецькі практики з часом перетворюються спочатку на інерцію, потім на повторюваність, ну і згасають формальністю. Сьогодні відкриваємо скульптуру, сама справжня жива культурно-мистецька практика. Ну і мистецькі серед них, мабуть, одні з найскладніших, бо мистецтво саме по собі має бути цікавим. Цікавість щоразу вимагає новизни. Новизну найпростіше черпати в актуальному просторі, складніше формувати як візію майбутнього або як дослідження глибини культурних чи мистецьких процесів. Но сьогодні ми не будемо ускладнювати, бо представлення скульптури в даному випадку цього не вимагає. Тож, це алегорія на наших пташенят, яких ми вигодовуємо знаннями тут в університеті, щоб потім вони розправили крила і полетіли у світ. А ще, знаєте, хтось може вгадати в одній з фігур себе. Ми ж також часто сидимо, чогось чекаємо, на щось надіємося.
Хто його знає? Що ми тут можемо побачити? Тільки глядач і тільки поки дивиться на скульптуру.
Скульптура пташенята, на думку автора, символізує ніжність, турботу і початок нового життя. Маленькі пташенята, що тягнуться до матері, нагадують про перші кроки у навчання, про момент, коли кожен здобувач освіти тільки-но розправляє свої крила, готуючись до польоту у доросле життя. Освіта тут постає як гніздо, місце безпеки, розвитку і натхнення. Відкриття цієї нової скульптури стало частиною формування культурного середовища університету, підкресливши його місію не лише передавати знання, а й надихати, розширювати межі мислення та пропонувати нові підходи до розуміння реальності.
Нашу сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, а своєрідними ньюсмейкерами стали студенти і зіркові випускники Сумського педагогічного.
Студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури Анастасія Курашвілі і Станіслав Галайда, які у серпні поточного року стали бронзовими призерами змагань пар на всесвітніх іграх у китайському Ченду, удостоєні вищого спортивного звання «Заслужений майстер спорту України». Вони стали першими серед представників спортивної аеробіки, які удостоєні такої відзнаки. Заслуженим тренером України стала і їхня наставниця, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури СумДПУ, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Оксана Дубинська. Пшемисльський «Євробус», кольори якого захищає випускник Інституту фізкультури, заслужений майстер спорту, бронзовий призер чемпіонату світу з футзалу дві тисячі двадцять четвертого року Артем Фаренюк, у матчі дев'ятого туру чемпіонату польської екстракляси святкував розгромну виїзну перемогу над Варшавською Легією десять чотири, і один з м'ячів у ворота середняка турнірної таблиці забив саме Фаренюк. Домашній поєдинок десятого туру проти Любави останнього жовтневого дня завершився перемогою Євробуса три два. З таким же рахунком у матчі одинадцятого туру Євробус святкував виїзну перемогу над суперниками з Катовіце і з тридцятьма очками очолює турнірну таблицю на три очки, випереджаючи Лешню. У матчі другого туру основного етапу Ліги Європи англійський Ноттінгем Форест, за який грає випускник СумДПУ Олександр Зінченко, приймав португальського Порту. Дебютний для Шона Дайча на чолі Ноттінгема поєдинок завершився двома сухими голами у ворота драконів. Зінченко вийшов на поле у стартовому складі і на сорок п'ятій був замінений, наразившись на травму правого стегна. А вже у наступному матчі шостого листопада британці на виїзді розійшлися миром з нулями на табло у матчі проти Штурма і з чотирма очками посідають сімнадцяте місце серед тридцяти шести команд. Що ж до матчів А П Л, то команда Зінченка у домашніх матчах двох заключних турів чемпіонату обмінялася двома голами з Манчестер Юнайтед і з рахунком три один святкувала перемогу над Лідсом.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі, о цій же порі, ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу ВІДІКОН, аби ви були у курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!